Всім привіт! І ви на каналі Влоги з Ірою. І сьогодні я вирішила зняти таке відео, як робимо маленькі подаруночки для моїх двох подруг. Це для Віки та Аліни. І, в принципі, ще сьогодні шосте лютого, і я вирішила зняти таке відео, як мені просто скучно стало, і вирішила зняти для вас відео. Е, робимо маленькі подаруночки для моїх двох подруг, тому якось так. У мене сьогодні дуже така прям естетична <laughs> обстановка. Надіюсь, вам це відео сподобається. Та й, в принципі, тут може буде ще якийсь D I Y, але я думаю зробити багато відкриток, зробити багато всього красивого <laughs> і зробити маленькі ще плюсом такі пакуночки, пакетики, які буде все, все стояти. Ну і всю ідею я буду дивитися через Pinterest, тому давайте, в принципі, починати щось робити. Ну що ж, серед багато всяких там виборів Pinterest я знайшла декілька дуже гарних. Я задивлюсь на своє збереження і думаю, як можна це все зробити. Ну, але я би дуже сильно би хотіла би розпочати з цієї відкриточки з бантиком. От, в принципі, давайте починати. Ну, ще також я порилася в себе і знайшла відкритки ще за той рік. А того року я своїм подругам не дарувала відкритки, бо того року я була захворіла на десятого Валентина. Ну, якщо ви забули, то я зараз знімаю відео шостого лютого, ще десь приблизно вісім днів до одинадцятого Валентина. От, от така відкриточка. Я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, як я її робила з помаду. І ще в мене є два, три, е, шість, чи більше, шість відкриток. Ну що, я вже вирізала отаке. От, і потім ці рамки я зітру. Зараз буду, думаю, робити тут свої губки відпечатки. Це має бути весь. Показую ще раз, що в мене вийшло. І будемо зараз підписувати чорну ручку.
У мене готова вже друга Валентинка, але я тут написала не "я люблю тебе", а "я тебе люблю". Ну, трохи по-іншому. Це буде, можна так сказати, дві різні Валентинки. Тут "я люблю тебе", а тут "я тебе люблю".
You wanna know was beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just
У мене не тільки дві такі відкриточки з надписю "Я тебе люблю", а ще в мене є тепер дві ось такі відкриточки з I love you. Двох закладок я вже зробила дві такі довгі частини. Ну що, я вже зробила від початку от таку помаду на двох закладках. Як на мій погляд, це якось не дуже. Тому я хочу ще додати, ну, не знаю, чи спорчу я це чи ні. Напевно, що цією помадою від плитки. Твором напополам в мене вийшло другу зробити. Друга знову так як все <laughs> покраще. Чому перша вся закладка, ну або там листівка виходить не дуже, а друга вже правда покраще, мені здається. Я вже дуже сильно змучилась і думаю, що в мене буде два дні підготовки. Сьогодні перший день. І за перший день я встигла зробити шість закладок. Сьогодні вже другий день, як ми з вами будемо робити листівки. Вчора ми з вами зробили шість гарних листівок. Ну як шість. Три штуки по дві листівки чи як? Ну, коротше, ми вчора з вами зробили дві отакі закладочки. Ми вчора з вами зробили дві отакі листівочки "Я тебе люблю". От, і ще дві такі листівочки з I love you. Будемо робити зараз таку відкриточку. Але тут багато, тут все на одному листку прикріплено, а ми зробимо багато таких маленьких. Ну, як багато. Е, зробимо, але по віддільності і по дві штуки кожної відкриточки. Ну і все. Будемо розпочинати. А розпочати я хочу цю велику відкритку з е, цього кусочка паперу, там, де відпечатки губ. Зробила я вже два такі квадратика для оцих от відпечаток губ для першого такого квадратика.
Така в мене вийшла перша відкриточка, дуже гарна. Що ж, у мене вже готові дві такі відкриточки. От насправді, як воно мало вийти, правда, я підписала не там, де треба. Ну і, в принципі, нехай будуть ці відкритки. Мені здається, гарні. У мене замість ось таких, зараз покажу. От е, получилося в мене отакі дві. Щось їх дуже сильно перекосило. А, то мало бути руки піднесені, а не ну, все одно вже. Отакі дві відкриточки. Я вже не хочу робити ці бортики, це дуже важко і довго. Маленькі от такі.
Ну що ж, у мене вже відкритки готові. Вже готові дві такі відкриточки, дуже гарні получились. Ну, я не дуже сильно прям хочу заморочуватися з відкритками цього року, але тепер в мене є нібито їх чотирнадцять чи як. І тепер будемо робити ще дві відкритки, і потім будемо приступати до інших. У мене вийшло дві такі відкритки. От, але на цю, на усього два сердечка, нібито в мене закінчилась червона ручка чомусь. І я її домальовувала вже червоним фломастером. Коротше, я вирішила вже не робити ту ці відкритки, а вирішила вже зробити маленькі пакетики, в яких будуть стояти ці всі відкритки. Два маленькі пакетики мені треба буде зробити, і буду робити по типу такого. Надіюсь, що в мене вийде. Встигла ці пакетики розмалювати сердечками, але правда тут, але правда тут не дуже вийшло. Але мені здається, що нормально, зараз йдемо далі. Що ж, мучилась я півгодини, щоб зробити цей його пакетик. Дуже важко було з, з дном, але він кривий вийшов, ну і от. Зараз зроблю ще один такий самий пакет. Надіюся, що він вже буде покраще, і далі до вас вернусь. Ну, а тепер давайте складати наші подаруночки. Зараз тільки не знаю, як так камеру поставити. Я вже все відсортувала. Давайте перше для Віки. От тут для неї. Тому давайте починати все складати. Перше я хочу розпочати з такої закладки. От. Чекайте. О, ідеально, але трошки виступає. Значить, ми її загнемо напополам. І тоді поставимо її сюди. Так, закладочка є. Далі ми... Е... Я, правда, не знаю, як можна поставити камеру, щоб було все видно. Е... Поставимо багато великих відкриток. Вирішила я їй поставити ось таку відкритку, яку я робила ще того року. От.
От, наступне, що я поставлю, це ось таку відкритку. Далі я поставлю ось таку відкриточку. Ось таку. Ось таку. Таку. Ось таку відкритку. Тут я переверну. І ще дві відкриточки ось такі. І ще дві ось такі відкриточки. І усе. Ось такий маленький подаруночок. А, ну і ще давайте е, батончик якийсь солодкий поставимо. А, ну і ще також в кожен батончик я поставлю по ось такому Milky Way. Давайте поставимо. Отак. Ось такий виходить наповнення. Тепер загнемо тут вверх і треба буде всього лиш закріпити. І все. Так, е, тепер ми це все зараз закриємо. І от так. От. І закриємо степлером. І все, я буду знати, який кому тут підписано. Це Аліні, а це Віці. Так, в мене десь тут є степлер. Так, давайте закріпляти, щоб ніхто не підглядав. Як чесно, я думала ще щось ставити, але в мене фантазії вистачило тільки на е, відкриточки та на Milky Way. От. І все. Вийшло у нас з вами два таких гарних маленьких подаруночки з відкритками та батончиками шоколадними. Ну що ж, ну в мене вийшло два такі пакуночки, один більший, другий менший. Чому так? Бо я пробувала лише робити ці пакуночки. Ну, от. І усе. Ну, а на цьому у мене все. Тому усім па-па!
Come te può capì chi te vo' bene?
Так що да, і ти навіть не вздумай мені це все відео портити.
Si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano.
Papà l'americano.